Дуже актуальний лот, двісті шістдесят дев'ять гривень всього за жіночі туніки в стилі Disney. В лоті буде десять штук, дві тисячі шістсот дев'яносто гривень загальна вартість і в розмірах від ікс ес до L. Наповнення по кольорам може бути різним, то у нас тут є три варіанти тунік: червона, сіра та синя. І зараз я вам покажу, ось у нас червона, вона йде з карманчиком на животику. Ось так от, дивіться, вона виглядає на дівчинці. Ось таке може бути пакування. Моделі як в пакуванні, так і без пакування. По складу у нас шістдесят відсотків котон. Вони теплюсінькі, м'ягусінькі, класно для дому, для відпочинку, просто для буденної носки. Під легінси, під колготки. Подивіться, будь ласка, це у нас сірий варіант, дуже якісні принти. Подивіться, яке у нас всередині утеплення йде. Дуже щільна бавовна. Трьохнитка на флісі на них ще кажуть, з манжетиками і синеньку показую. Синенька у нас з попелюшкою, золотаве нанесення, дуже якісний принт. Тут у нас є капюшон, тут є затяжечки, манжетики, без карманів, червона лише з карманчиком. Показую по спинці і покажу вам зараз утеплення. Ось, дивіться, будь ласка, м'ягусінькі. Ну, насправді дуже круті варіанти, тож швиденько замовляйте, тому що йде сезон, час утеплюватися і бути стильними. Ваші клієнти дуже оцінять. Вартість класна, всього двісті шістдесят дев'ять гривень за штучку. Швиденько замовляйте через наших менеджерів. В описі залишаю всі деталі.